Заходжу до учня на робоче місце і бачу оце. Кажу, що це і чому не виправив. Ну, а він зашлаковка, брак. І стоїть, посміхається. Кажу, правильно, шлакові включення. Зашлаковка — це вже коли пора чистити організм. Потрібно відрізняти брак і дефект. Переробляємо. Потім ми всі разом розібрали, що є браком, що дефектом у зварюванні, і я вирішив вам розповісти і показати, що таке шлакові включення, чому вони виникають, як їх виправити та уникнути, ну, якщо вже таке трапилося. Ну, насамперед у зварюванні, як і в інших виробництвах, існують брак і дефект. Брак не можна виправити вже, як от, наприклад, зміщення кромок, а дефекти можна якось виправити. Отже, шлакові включення – це дефекти зварного шва, які виникають, коли шлак потрапляє всередину з'єднання. Вони знижують міцність шва і ускладнюють подальшу обробку. Причинами можуть бути недостатня підготовка кромок, неправильні параметри зварювання або неналежна техніка. І тут ще один момент. Запам'ятайте, якщо у електродів шлак відбивається не дуже добре, то ризик шлакових включень в шві підвищується. Тому я буду зварювати електродами діаметром три міліметри Піонер сорок шість, рутилові целюльозні, і з ними таких проблем не виникало. Шлак у них відбивається добре і дуга стабільна. Але при неправильному підібраному режимі зварювання ніякі електроди не допоможуть. Тому рекомендую глянути це відео про режим зварювання. Тому давайте спробуємо зварити таврове з'єднання пластин чотири міліметри. Кутовий шов тут буде. Це найпоширеніший тип з'єднання, де виникають ці дефекти. Давайте так, навскид. Звикли ми, наприклад, профільні труби зварювати на шістдесяти п'яти амперах. Взяли отакі пластинки чотири міліметри без іржи та бруду. Зараз прихватимо і погнали. Зварили. Оббиваємо шлак.
І привіт, шлак, а також несплавлення кромок. Розбираємося із помилками, які ми допустили. Ну, по-перше, ми не зачистили місце з'єднання. Ну, це ж плівка після прокату. Зверху окалина, оксид заліза, тому при зварюванні метал повинен блистіти. І все, що на поверхні було пластини, попало у шов. По-друге, струм замалий для такої товщини металу. Пластини поглинають тепло, і ванна нормально не перемішується. Тобто присадковий метал із основним має дуже мало часу на формування шва. Швидко кристалізується, і навіть газові бульбашки і неметалеві включення не встигають вийти на поверхню шва. По-третє, я дуже швидко виконував коливальні рухи, не слідкував за рівномірним розплавленням основного металу і не відганяв шлак. Ще ви, може, зіштовхувалися із таким явищем, коли в кінці шва починає більш-менш виходити. Це просто прогрілася пластина. Тому давайте зараз спробуємо виконати все ще раз, без коливальних рухів і потім з коливальними. Покажу, як вести електрод, коли підтікає ванна під дугу. Отже, зачистили ми пластинки в місцях з'єднання. Виставили дев'яносто ампер, для кутового якраз буде саме те. На початку розігріваємо і намагаємося назовні вигнати е, трішки шлак, щоб на початку він нам не заважав. І без коливальних рухів ведемо. Якщо під ванну підпливає, ой, під електрод підпливає ванна, то відганяємо от такими рухами вперед. Так, зараз обіб'ємо шлак. От такий шовчик у нас вийшов. Ну і давайте тепер із коливальними рухами. До речі, розповідав у цьому відео, підсказка зараз вискочить, про кутові шви. Рекомендую глянути. З коливальними рухами що робимо? Як завжди, прогріваємо, відганяємо оцей шлак на початку, щоб він нам не ліз в шов. Нижню пластину прогріваємо, вертаємось назад трішки на вертикальну. Нижню знову назад. Якщо шлак підпливає під дугу, ми можемо виконати кільцеві рухи.
Отакий шов у нас вийшов з коливальними рухами без шлакових включень. Ну, а що ж робити, коли вийшло от таке? Потрібно по максимуму видалити шлак молотком, зубилом. Ну, і не дарма ж оцей молоток шлаковідбивний має два робочих кінці. Один у формі зубила, а інший для точкових ударів. Можна, звичайно, болгаркою, але це вже коли, ну, геть печалька. Тому вибиваємо, вичухуємо і підвищуємо струм на процентів п'ятнадцять від нижнього положення. Це буде десь сто — сто десять ампер. Я виставив сто п'ять ампер і починаємо з самого початку інтенсивно на дуже короткій дузі розплавляти оце все разом із шлаком і наплавленим металом. Начебто хочемо всіма шляхами добратись до самого того кореня шва. Не забуваємо про коливальні рухи. Я буду напівмісяцем, так як я зварював попередній шов. Так, підсилення шва може бути трішки завеликим, але нам головне випалити отой шлак. Ну от, нема шлакових включень. І от, друзі, коли ми все це зробили, збили шлак, вичухали, дали правильний струм, взяли нормальні електроди, в яких нормальна обмазка, а не пилюка з дороги, дали шву толком прогрітися та не лінувались вести електрод з розумом, подивіться на результат. Тому шлакові включення – це не містика і не брак, це просто наслідок наших дій. Від вашої підготовки, струму, техніки та уважності залежить, чи буде нормальний шов, Чи буде оте, ой, ну все, печалька. І знаєте, що найцікавіше? Учень, з якого я почав це відео, зробив другу спробу. Все по правилам, зачистив, виставив струм, не спішив, контролював ванну, і в нього все вийшло. Якщо хтось вирішить спробувати недорогі якісні електроди, якими я зварював, посилання залишу в описі під відео. І, друзі, якщо це відео було вам корисним, не забудьте підтримати канал лайком та підпискою. Це для вас секунда, а для мене мотивація готувати ще більше таких практичних уроків. Все, погнали далі вчитися, варити якісні шви.